Доброго дня, малята! Сьогодні з вами поговоримо про весняні квіти. Послухайте, будь ласка, загадки. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Що це за квіточка? Так, це квітка підсніжник. Наступна загадка. Синьоока квіточка в лісі зацвітає. Всім охочим навкруги про весну сповіщає. Пролісок. Вже тепліє, сонце сяє, а з-під снігу виглядає фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Так, це крокус. На гілочці тоненькій клубочки пухкенькі, жовті, ніжні, запашні, зацвітають навесні. Це акація срібна, ще її називають мімоза. На тонесенькій стеблині білі квіти, мов перлини, сіли поруч у рядочку, дуже схожі на дзвіночки. Що це за квіти, дітки? Так, це конвалії. Чудові квіточки малі, яскраво вбрані, запашні, мов фіалки. Але ні, квіти трішки не такі. Клумбу прикрашають, з весною всіх вітають. Це примули. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Ну, що за квіточки, дітки? Звісно, це кульбабки. Навесні на клумбі мами розцвіли оці пани. Мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці ця красива голова. Зазвичай там шість пелюсток, а листок немов стріла. Так, це нарциси.
Височенький кущик має, багато місця він займає. Пишні квіти прикрашають, рожевим кольором втішають. Яскрава, гарна, запашна на клумбі квіточка оця. Це півонія. Рожевий одягнув жупан, закрасувавсь на клумбі пан. З цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Так, дітки, це тюльпан. А зараз для вас маю завдання, дітки. Намалюйте весняну квіточку, яка вам найбільше сподобалася. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малятка! До нових зустрічей!